Репозиторії-клони на GitHub, A I в обороні США, Midjourney та вибори в Штатах. Березень видався насиченим на пекельні новини. З вами канал Codica People. Давайте розбиратися. GitHub заполонили шкідливі клони репозиторії, які здатні використати не лише ваші облікові дані чи пароль, а й можуть добратися до гаманців розробників. Фактично, шкідливі репозиторії – це точні копії звичайних репозиторіїв, тому їх важко розрізнити. Код складається переважно з модифікованої версії Black Cap Grabber, збирає файли кукі для автентифікації та облікові дані для входу. Як же вберегти себе від шахраїв? Алгоритму дій, який стовідсотково вас вбереже, я поки не маю. Атаки почалися ще у травні минулого року, але досі боротися з ними складно. До речі, якщо вам цікаво, як саме хакери діють у цій схемі, напишіть в коментарі, поділюся з вами алгоритмом. Друга подія березня пов'язана з Пентагоном. Ні, його не взламали. Пентагон поділився інформацією про одну з найперспективніших розробок, яка використовує A I – проект Maven. Ця система здатна швидко та ефективно знаходити ворожі цілі та вже протестована на Близькому Сході та в Україні. Прихильники застосування штучного інтелекту в обороні вважають, що в майбутньому бойові дії йтимуть зі швидкістю, яка перевищує можливості людського мозку, і більшість інформації оброблятиметься саме A I. Проте противники таких проєктів висловлюють застереження щодо надання машинам права вбивати. Подивимося, як події розвиватимуться надалі, але загалом ми б не відмовилися від позачергової партії зброї. Якщо я вам скажу, що вивчати програмування більше не потрібно, повірите? А якщо до цього закликатиме бос Nvidia Дженсен Хуанг? Трохи більше року тому Nvidia презентувала суперкомп'ютер для роботи з A I. А сам Дженсен Хуанг заявив, що тепер з появою нового штучного інтелекту кожен може бути програмістом. Все, що потрібно, це лише говорити з комп'ютером, а далі машина все зробить сама. І ось вам ще інформація на подумати. Міністерство освіти та науки прогнозує, що за п'ять років Україна потребуватиме не програмістів, а вчителів, лікарів, інженерів, психологів та реабілітологів. Нікого не закликаю змінювати професію, лише ділюся новинами. Що ж, тепер розберемося, як пов'язані вибори в США та Midjourney. Виконавчий директор Midjourney Девід Хольц заявив, що компанія близька до обмеження можливості генерувати фото Джо Байдена та Дональда Трампа.
у зв'язку з передвиборчою гонкою. Хто активно користувався цією нейромережею, певно знає, що заборона на використання зображень публічних осіб для введення суспільства в оману була й до цього. Але журналісти виявилися хитрішими та все-таки змогли згенерувати провокуючі фото Трампа по типу цих. Поки обмеження розглядається на рік, але й загалом генерація провокуючих фото публічних осіб вже стає нагальною проблемою. Друзі, зізнавайтеся, користуєтеся Linux? Напишіть в коментарях, поки я розповідаю, що ж в них сталося. Станом на початок березня дві тисячі двадцять четвертого року частка Linux на ринку настільних операційних систем перевищила чотири відсотки. Загалом, аби забезпечити собі три відсотки, Linux знадобилося на хвилиночку тридцять років, а цей один відсоток вони отримали лише за останні вісім місяців. Відчуваєте прогрес? І варто сказати, що цей один відсоток цілком заслужений, бо за останні роки сильно покращився зовнішній вигляд і юзабіліті дистрибутивів Ubuntu, Fedora, Mint та інших. Що ж, зичимо успіху Linux та рухаємося далі. Ви коли-небудь думали, що ваша зубна щітка зацікавить хакерів? А вона їх зацікавить. У Швейцарії взломали три мільйони зубних щіток, після чого вони під'єдналися до інтернету і передали дані про власників в спеціальний додаток. Шахраям вдалося законектитися через щітки з маршрутизаторами, телевізійними приставками, камерами спостереження та іншими пристроями в будинку. Це, звісно, сумно, але не поспішайте викидати свої щітки. Аби вберегтися від взломів, потрібно просто регулярно оновлювати прошивку пристроїв. Але на всякий випадок ще дізнаюся, чи треба оновлювати прошивку серветок чи туалетного паперу. Всяке буває, як виявилося. На цьому у мене все, друзі. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та до зустрічі в наступних відео.